В Житомирському музеї космонавтики сьогодні стартує фотовиставка «Червоне місто. Діалоги про життя і надію» київських фотохудожників Максима Кобця і Галли Березовської. Дійсно, в цьому особливому просторі такі червоні роботи, вони виглядають особливо. Але хочеться спитати у художників, яка концепція вашої виставки, чому саме ця локація і взагалі перші враження про те, як тут все виглядає, Максиме?
Перші враження, ну, дуже, дуже все яскраво, насправді, і незвично. Воно, ну, настільки гармонізує з самою експозицією музею і вписується в, в експонати, в атмосферу, в елементи, які тут, які тут уже представлені. То, власне, створює додатковий такий космічний, потусторонній космічний ефект. Це найперше, ну, найперше враження від того, вже як я побачив, як воно розміщено на е, стінах, да, на локації, на цій локації, на стінах цього музею.
Гала, а чому червоне? От червоне. Всі фотографії фактично крізь червоний фільтр. Що ви в це намагалися вкласти?
А, Червоний, мені здається, що це е, найакту... найактуальніший е, зараз колір. Е, колір, е, колір крові, колір іржи, е, в який обертається метал, е, колір е, сходу сонця, е, колір червоної планети Марс, це ж війна. <clears throat> Ось колір е, червоної е, атаки, яка йде на нас ракетами. Але е, все ж таки життя продовжується, але кожна мить нашого життя зараз окрашена у червоний колір.
Максиме, ще цікаво те, що у вас перемішані фотографії. Як відрізняти, де твої, де Галини, чи є якийсь секрет?
Насправді, нас, насправді історія полягає в тому, що ми намагалися зробити, щоб це було два різних автора, два різних голоса, два різних стиля, техніки і все решта, щоб воно було, з одної сторони, абсолютно іден-, можна було ідентифікувати автора, а з іншої сторони, щоб ця виставка і ця експозиція об'єдналися і створили загальне враження, загальну гармонію, доповнюючи одні кадри з іншими. Ну, власне, в... я не знаю секрети всіх секретів Гали, але мої фотографії це були створені через червоний фільтр. Такий він квадратний червоний фільтр, тому в моїх фотографіях можна ще Продивитися, побачити ті елементи з звичайного, да, така наче біла рамка, і проглядається життя, яке воно є в, в тих кольорах, яке воно є.
Така ніби рамка біла. Угу. Ну що ж, надамо можливість глядачам розкрити всі секрети. Отже, планета Марс, символ боротьби, енергії, життя і надії, завітала сьогодні до музею космонавтики, а разом з нею Гала Березовська, Максим Кобець. Виставка діятиме ще впродовж місяця. Отже, місце зустрічі змінити не можна. Завітайте в музей космонавтики, Житомир.